1 жовтня вітаю колег з Днем геронтолога. Бажаю власного творчого, активного довголіття, здоров'я, винайти той філософський камінь, який дозволить жити довго, активно, не тільки обмеженому колу людей з великими ресурсами, але й більшим, ширшим верствам. І загалом людству здобути можливість більш тривалий час і більш конструктивно здійснювати свою діяльність, розвиватися, пізнавати нове. У своїх наукових власних дослідженнях та наукових підприємствах ми якраз одним з наших напрямків наукових якраз і є дослідження механізмів довголіття, старіння, способів протидії старінню тощо. Тому, колеги, кому це цікаво, будь ласка, долучайтеся до співпраці. Щасти всім!